Знаєте, сьогодні дуже цікаве служіння, і як уже перший брат, він уже торкнувся цієї теми. І, можливо, хтось пам'ятає от, з усього служіння, от, який був вірш перший прочитаний. Я нагадаю, син людський, вірно, прийшов спасти загинуле. Знаєте, сьогодні хочу запропонувати деякий текст, і ви зараз здогадаєтесь, от у своєму житті хтось щось губив, і що ви робили? Ви нічого не губили ніколи? Та я один раз так шукав, що я не знав вже, що робити. Мені бухгалтер каже щось перевернути, те і те. Я кажу, для чого перевертати? Ти знайдеш, я нічого не розумію, що вони від мене хочуть, я не можу знайти. Ще працював у бухгалтерії, папка. Вона переді мною, я її не бачу, вона теж. Ви знаєте таке, це особливо у чоловіках є. І коли жінка приходить, каже, так от воно тут, в шкафу. І знаєте, це таке слово – шукати. Ісус Христос шукає. Він хоче спасти те, що загинуло. І один текст хотів би запропонувати з 15 розділу. Є притча, і притча сама з 4 по 7 вірш. Але ми нічого не зрозуміємо, якщо не починаємо спочатку. Давайте спочатку. Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали, приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них, радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Тут є небагато дієвих осіб у цій історії. Ну, хто тут є, скажіть? Давайте будемо голосно відповідати. Спочатку, хто тут є у цій історії? Зараз були б діти, сказали б Ісус. І то завжди правильно. Бо Ісус завжди є, завжди з нами. І вони на все відповідають Ісус, їм відповідають. Хто ще тут є? Я вже саме легше сказав. Так, ще хто є. З самого початку. До Ісуса підійшли. Відкрийте перший вірш. Хто ж до Ісуса прийшов? Фарисеї прийшли. Митники і грішники. До Ісуса Христа приходять митники і грішники. І так, Ісус, митники і грішники, і ще хто?
Фарисеї. Там вже пізніше притча, що пастух і вівці, так. Але фарисеї і книжники, вони теж і почали щось нарікати, говорити. Завжди їм не до вподоби, що Ісус сказав, хоча вони один раз називали Його вчителю, але це так, знаєте, тобто сказати те, що Він дійсно вчитель. Да, Він є вчитель. Це його, як у школі діти знають, що це дійсно вчитель. Вони його називали, але не їхній він особисто вчитель був. І Ісус дивиться завжди на серце людини, а не на обличчя. І Він бачить і цих митників, і грішників, і фарисеїв, і книжників. І я би хотів, щоб ми зараз побачили в цій історії один такий приклад трьох З. З, буква З. Не три, а З, буква З. У Луки 3, 4 вірш – це загублення, 5, 6 вірш – це знайдення, загублення, знайдення і з'ясування або застосування. Три З. І ми зараз побачимо з цієї історії, що для нас Бог хоче сказати сьогодні. І взагалі в інших притчах якось символізують, да? Ісус символізує людей, порівнює з монетою, тут навіть нижче, з якимось деревом, з ґрунтом, але тут вівця. Ну, з вівцею порівнює Ісус Христос людину. Що подібного є у людині з вівцею, скажіть? Що подібного? Ми сьогодні в братерській ще говорили, що смирення. Ну це, знаєте, не завжди є таке. Не завжди є вівця смиренна, а людина не смиренна. А другий раз дивишся, вівця вже не смиренна, бо 99, каже, були, а одна, що, не смиренна. Оце порівняння тут, вівця і людина загублена. Ота вівця, вона загублена була. І людина також загублена, вона загубилася. І інколи людина думає, я, наприклад, думав, що я хороший, от ті там погані, а я хороший. І мені достатньо для чого? Я ж нічого поганого не зробив. Я йду собі своєю дорогою, дивлюся на світ, а світ же поганий. А я хороший. І не помічаємо, як та вівця, вона все далі й далі в ту пустиню. Що вона знає? Вона нічого не знає, але думає, що щось знає. І так само я думаю, що щось знаю. Я дуже добрий, я хороший, світ поганий, а я хороший. І з такими планами все далі, далі на дно. Опускається вівця на дно. Вона не знає, що там, але вона опускається на дно. Оце є загублення.
І у Римлянам 3:23 записано, що кожна людина згрішила. Вона є грішна. Вона загубилася. І, знаєте, Огієнко перекладає в 4 вірші «загубилася і загинула». Ісус прийшов для того, щоб знайти те, що загинуло. Ну, якби ж та вівця, дивіться, читаємо 4-й вірш. «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну, не покине тих 99 і не піде шукати загинулої». Тож вона загинула, що її ще шукати? Ну, що її шукати? Вона загинула. Ну, Огієнко так переклав. Але тут уже є й відповідь фарисеям. Уже є відповідь. Ви загинули. Ви рахуєтесь, що ви праведники, кажете, нам не потрібно це. Оце дивись, оце, ну, це не люди, це митники, вони здирщики, вони з людей гроші беруть, їх ніхто в народі не любить, а ті взагалі п'ють, курять, ходять десь не знаю куди на дискотеки чи куди вони там гуляють, пропивають. Оце вони. А ми хороші. А Ісус дає зразу тут відповідь. Оце ви загинулі. Це роз'яснення притчі вже починається і в 4 вірші. Ісус Христос каже, що вона загубилася. І Огієнко переклав тут уже загинула. І ми читали у Матвія 18:11, попередній брат Олег читав, що Син людський прийшов, щоб спасти те, що загинуло. От як та вівця, вона не знає, вона котиться у прірву, але вона не знає цього. Вона думає, що вона праведна. <clears throat> Людина без Бога, вона загинула. Людина, живучи без Бога, не помічає, що це кінець. І їй взагалі здається, що це нормально. І люди то кажуть, для мене це нормально, мені нічого не потрібно. І взагалі Бога нема. На цій землі я Бог. Як я казав уже приклад, коли у нас був один пастор з Франції, і коли він виходив вже, я кажу, яка церква? Він каже, маленька, а що люди в основному, як ви кажете людям про Ісуса Христа? А вони кажуть, не хочуть слухати. Це крайній, туди на захід, крайній захід Франції. Він каже, їм не потрібно. Він каже, я Бог. Я йому кажу про Бога. Він каже, я Бог. Я мільйони маю, я заробив, я все маю, я віли, яхти. Він каже, що мені Бог дав? Людина рахує себе Богом і не знає, що це кінець, вона котиться на дно. Для неї це нормально. І в 4 вірші також є цікаве таке запитання, на яке вже відповідь правильна, риторичне запитання, логічне. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну, не піде її шукати? Ну, котрий з вас? Це, звісно, що кожен піде шукати. Та тим більше Ісус Христос, Він не піде шукати вас, загинулих.
Ісус прийшов для всіх людей. Він шукає те, що гине, воно пропадає вже, загубилося в цьому світі, може, у своїх думках загубився. І Бог шукає загинуле. І друге, про те, що ми говорили, на букву З, знайдення. У Івана 10 розділ, 11 вірш, говорить так, 10-11. «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». От сьогодні і тема така, бачите, для пасторів. Пастир добрий, він кладе життя за вівців. Він, попри всю небезпеку, він йде. Ви знаєте, що пастир, каже, пахне вівцями, правда? Наші пастора, представляєте, вони пахнуть вівцями. Це нами, людьми. А знаєте чому? Тому що ми до них дзвонимо, ми до них підходимо, ми кажемо, а дивіться, мені потрібно те. Пастора, мене не вислухали. А потім дзвонять, кажуть, пастор, а мені потрібно сьогодні сказати. Я щось хочу сказати. А другий раз пастор говорить, я не хочу нічого казати. Я не буду казати. Ти будеш говорити. Ні, я не буду говорити. Наші пастора пахнуть вівцями. Знаєте, сьогодні люди потребують Ісуса Христа. Каже Ісус Христос, лікаря не потребують здорові, правда? На тижні дзвонить лікар з школи, каже, щось погано ваш Назарчик почуває себе, каже, щось, каже, живіт болить. Приходжу, всі діти ганяють у коридорі, вчителі навіть, ми, каже, не звертаємо уваги, краще тут хай кричать, каже, бігає, все. А сидить Назарчик. Він потребує лікаря. Другий син підходить, каже, він ганяв, ганяв, і вчителька стоїть, він каже, я теж захворів. Зрозумів, що це зараз будуть забирати. Каже, теж захворів. Але через секунду вже немає його, вже побіг. А вчителька каже, бачите, хто хворий? Ну, зрозуміло, що лікаря потребують хворі. І Ісус Христос тут же цим фарисеям розповідає, кому потрібен лікар. Отих 99 – це є книжники і фарисеї. Ми завжди думаємо, вони не потребують покаяння, це ми праведні ж, ми ж хороші такі. Я думаю, що з цієї сторони, якщо подивитися, що Ісус Христос в контексті хотів сказати, то Він хотів сказати, що лікаря потребують оці люди. Це Він теж фарисеям говорив. Оці люди хворі, вони прийшли.
Про те, що ми говорили, і брат перший говорив, якщо у нас побачили у якомусь невідповідному місці, і ми там нічого не розповідали про Христа, ми з понуреним обличчям розкаємося, що ми там були, це погано. Но коли ви в якому місці, здається, з сторони, що нам не треба там бути, а вас слухали. От каже Ісус Христос, Він з митниками і грішниками сидить. Ну що це за... Ну яке це християнство, брати і сестри? Куди ви йдете взагалі? От що ви йдете, наприклад, там десь на якусь, не знаю, родини, чи як називають там. Там же взагалі не слухають. Ну якщо ви спочатку сказали і вас слухали, і може далі вже і пішли, і не сиділи далі, і вас слухали, дивіться, вас ніхто не осудить. Якщо ви сказали про Ісуса Христа, каже, дивись, Він сидить з митниками і грішниками. З ким ви маєте сидіти, брати і сестри? Отут у церкві. Ну, отут у церкві маєте сидіти і все, і вас не має торкатися ніхто. Вас мають торкатися люди, ви маєте засвідчувати. Я маю засвідчувати на своєму місці, де я є, на роботі, де ви є, на навчанні, де ви є. Може, ви пенсіонери, вас сусіди знають, як хорошого, доброго християнина. Отам маємо засвідчувати людям. Він каже, та там одні алкоголіки. Ідіть до алкоголіків. Кажуть, що вони дуже добре сприймають Слово Боже, коли вони трошки випили. Так кажуть. Бо якщо він не випив, він не хоче слухати. А якщо випив, він ще й питання задає. Знаєте, якщо помітили і ви не участвуєте в тому, а ви розказуєте про Ісуса Христа. Каже, чого вони прийшли? От прийшли ці митники і грішники. Вертаємося до першого вірша. Наближались до нього всі митники і грішники. Що робити? Поїсти? Може, хліба дав, може, щось подарував, може, подаруночок хороший дав. Та ні. Послухати. Коли вас люди слухають, це блаженство. Слава Богу, що вони вас слухають. Якщо навіть не в відповідному місці, вони вас слухають. І Ісус Христос є пастир добрий, Він кладе життя. Оце знайдення. Оце, що знайшов вівцю, це означає, що Ісус Христос поклав життя за вівці. Він знайшов, Він віддав своє життя за кожного грішника. І у п'ятому вірші, а знайшовши, каже, кладе на рамена свої. Куди це він кладе? Що це таке рамена? Ну, по-старому можна сказати, що це на плече. На плече або від плеча до сюди, на руку отак. Ми часто бачимо, коли пастир несе вівцю.
Ісус Христос кладе, оце як притча, кладе на руку, на плече, на рамено. І далі що? П'ятий вірш. І радіє. Несе і радіє. Коли ви щось знаходите, правда, що ви радієте? Ви радієте тому, що ви знайшли. Коли Ісус Христос знаходить оцю людину, яка розкаюється в своїх гріхах, вона знайдена, вона знає, що за неї Ісус Христос постраждав. І Він радіє тому, що ця людина знайшлася. Вона загублена, вона помирала, вона котилася на дно. Але Ісус Христос її знайшов. І Він радіє цьому. Як ми інколи радіємо речі, яку ми знаходимо. Бачив по відео, мама колихала дитину отак і дивилась у телефон, там, не знаю скільки дивилась, просто таке відео. І потім раз, в колясці дитини нема. Вона туди, вона сюди, за двері, під диван, дитини нема. Тут дитина, вона шукає дитину. Коли побачила її, цілує, радіє, як будто вона втратила її, знаєте. Вона радіє тому, що вона як будто її знайшла. Знаєте, це радість, коли ти щось знайшов. От коли ви щось знаходите, те, що ви втратили, ви знаходите, ви радієте. Один раз виїхав, думав всю дорогу, думаю, так, треба взяти телефон. І вже їду, говорю по телефону, говорю, кажу, чекай, я ж телефон забув. Зараз поїду, вернусь. Поклав трубку, телефон у руці. <laughs> Знайшов, такий радий, вертатись не треба. Коли ви щось знаходите, ви радієте. Коли цей пастух знайшов цю загублену вівцю, він же радіє. Вона була загинула. І він її знайшов. Це ж радість, яка невимовна. І кладе на рамено і йде. І Ісус не тільки відкупляє від смерті, Він ще й несе по всій дорозі. От дивіться, як Ісус робить. І приклад сьогодні теж, сьогодні такий день, день пастора. Пастори інколи теж, інколи нас несуть, треба нас, розумієте, пронести через це життя. Вони хочуть навчити, вони хочуть, щоб ми були вірні Ісусу Христу і несуть нас інколи на руках. От є ми такі, що нас інколи треба позвонити, підбадьорити, сказати, зустріти і пронести. Оце є пастир. Він несе, і він буде пахнути вівцею. Коли він несе вівцю, він буде пахнути. Оце Ісус Христос. Він не тільки відкупив нас від смерті на хресті Голгофському, а Він і всю дорогу нас несе. І радіє. І у Римлянам 5:8 хотілося б зачитати цей вірш, для того, щоб бачити, що Біблія говорить нам про це. Римлянам 5:8.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Оце любов Ісуса Христа. Він любить нас. Він помер за нас. Оце любов Ісуса Христа. Бог щоразу радіє, коли кається грішник. Щоразу. І у Луки 5:32 також на цю тему вірш. «Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних». Ісус знову ж нагадує про те, що ті, що не потребують, от залишив 99, як ти ж їх лишив, та ж їх може вовк. Вони рахують, що їм не потрібно. Їм не потрібно. А лікаря потребує той, хто хворий. Оця вівця, та людина, яка грішна, вона потребує Ісуса Христа. І, знаєте, завжди ми бачимо по Євангелії, як фарисеї відносились до інших, до себе. Вони не повишали планку, а вони понижали. Ви скажете, як це? А вони дивились на того, хто слабший, хто не такий, як вони, духовний. Він каже, пам'ятаєте, коли фарисей і митник були в храмі, то фарисей як молився і як митник. Фарисей казав, та я даю і те, і те, і те, і те. І в кінці каже, та я ж не такий, як цей митник. Він не такий, він дивиться на того, хто слабший. Я не такий, як цей митник. А митник не зміг навіть очей до неба підвести і каже, Господи, прости прощення, я недостойний, прости мене. Вам не нагадує це сьогодні людину, людське життя. Це приклади Ісуса Христа про нас, щоб ми не понижали планку. Знаєте, я ще пам'ятаю з дитинства і думаю, це ж біблійний принцип. Батьки кажуть, будь таким і таким, будь добрим, хорошим. А я зразу раз, дивись, а Павло такий, а Вася такий. А вони то зробили, а що мені не можна? А я собі думаю, вже зараз думаю. А вони кажуть, а що ж ти не дивишся, що той такий? Ти подивись, він проповідує, а він вірш розказав, а він співає в церкві, а я щось інше. А дивись, він запізнюється, а дивися, він не розказує. Я щось все понижаю планку, а батьки мені повишають планку. От сьогодні Ісус Христос говорить нам, повишайте планку свою. Дивіться вгору, а не вниз. Ми інколи дивимося униз. Добре, я такий хороший, я ж не такий, як він. І ми все в своїх очах ростемо, але це у своїх очах. Ми самовпевнені, як ті фарисеї, получаємося, якщо ми понижаємо свою планку. Я не такий, я от добрий, я хороший, а от ті, вони грішники.
Не будь самоправедним, визнай себе грішником, який потребує Христа. І зараз ми будемо молитися. Будемо молитися про те, що Бог дарував нам спасіння. Бог зробив неможливе для нас. Неможливе. Бог віддав Ісуса Христа для того, щоб ми через Нього, який віддавши своє життя, ми жили, ми мали спасіння. Загублені і знайдені, щоб ми мали спасіння. Тобто, подякуємо Богу за спасіння. Друге, те, щоб ми рівнялись на Ісуса Христа. Дивимось угору і рівняємось на Ісуса Христа. Не занижаємо планку. І третє, давайте прагнути спасіння інших людей. Ви знаєте, пастора радіють, коли люди каються. Це образ також Ісуса Христа. Чи Ісус Христос каже в 7 вірші: тому говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається. За одного грішника небо радіє, тому що грішник кається. Ми радіємо, а це небо радіє. Сьогодні небо буде радіти за тебе, дорогий друже, якщо ти ще не знаєш Ісуса Христа. Приходи до Ісуса Христа і будемо радіти разом, і небо буде радіти за тебе. За ці слова дякую Господу, а йому хай прибуде слава. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.